Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ покажу вам, що приїхало з нової промгрупи з сімнадцятого по двадцять третє жовтня вона буде. Ось такі кухонні різноманітні аксесуари, відкривачка для пробок, прес для часнику та універсальна відкривачка для консервів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень коштує ніж довжиною двадцять один сантиметр, суцільно лито металевий. тридцять гривень прикраса для волосся. Цікавинка в тому, що ось ці маленькі заколочки теж функціональні. Можна придумувати різноманітні зачіски з ними. Бомбочка для ванни у вигляді донатса шістдесят гривень одна штука. Зелений, рожевий, жовтий та фіолетовий колір в асортименті. Ефірні олії. Ціна сорок гривень за десять мілілітрів. Хто таки купляв, напишіть, будь ласка, свій відгук. Шукаю гарну олійку, <laughs> купила іншого виробника і не задоволена. Цікаво, які ці. сто п'ять гривень коштує пістолет для клею гарячого. сімдесят гривень ось такий пилосос ручний автомобільний. Невеличкий, має ще одну насадку, працює від ю ес бі. двісті двадцять дев'ять гривень лампа лед настільна. двісті шістдесят дев'ять гривень навушники накладні з вушками котика та з підсвіткою. Є в двох кольорах, до речі, дуже приємна ціна. Купляла минулого року такого ж формату навушники накладні, були вдвічі, а то втричі дорожчі. Стрічка світлодіодна на бабіні. Ціна триста тридцять три гривні. п'ятдесят гривень коштує ущільнювач, самоклеючий для вікон або дверей, довжина три метри. Фарба для волосся тридцять вісім гривень, фітолінія. Щітка для вмивання обличчя сорок п'ять гривень, є різні кольори, двохстороння. Лієчка для душу сто сорок дев'ять. тридцять три гривні коштує термометр наліпка у вигляді тваринок три штуки в комплекті.
Всього я побачила три варіанти. Скляна ємність для сипучих продуктів із бамбуковою кришкою. Пам'ятаю, вони ще швидше були такого формату. Є два варіанти, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна одної сто гривень. Салатник керамічний шістдесят гривень. Дуже гарний, до речі, має таку чорну оправу, якусь таку ізюминку вносить. Дошка кухонна обробна із прорезиненими краями, що запобігає ковзанню. Чорно-сіра або сіро-біла. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Термос об'ємом один літр. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник керамічний шістдесят гривень, дванадцять з половиною сантиметрів діаметр. Пластиковий салатник. Ціна дев'яносто шість гривень, об'єм п'ять літрів. Бежевий, фіолетовий або рожевий. Я спочатку подумала, що це квіти, а це кухонні різноманітні, бачите, приладдя. Каструля емальована із кришкою. Зображення із двох сторін однакове. Об'єм чотири з половиною літри, ціна триста тридцять дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень коштує сковорода діаметром двадцять два сантиметри для млинців алюмінієва. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує чайник електричний, об'єм один літр та сімсот мілілітрів. Так, хотіла взяти, а воно відкрилось. Тож подивимось з вами разом, як цей електричний чайник виглядає вживу, а не на фото. Ось такий він. Має лампочку світіння, коли працює. Ось тут відкривається. Також має таке, як ситечко. Ну і, звичайно, кнопка включення. сто шістдесят дев'ять гривень коштує набір контейнерів для харчових продуктів. Вони різного об'єму, прорезинена кришка, п'ятсот, дев'ятсот та півтори літри об'єм. До речі, це мої улюблені контейнери. двісті п'ятдесят дев'ять гривень ступка кухонна Три варіанти кольорів. Тарілка десертна від Luminarc, однотонна біла. сорок сім гривень, діаметр дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Із такого ж самого формату є тарілка обідня сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. дев'яносто гривень коштує салатник, але він же трошки з іншої серії. Набір ось таких креманок. Є круглі, є квадратні, а є у вигляді квітів. Так, цінничка не знайшла, тому пішла до сканера. За набір із трьох штук сто гривень. Органайзер із ручкою для дрібничок, ціна вісімдесят гривень. Корзинка пластикова п'ятдесят гривень. Такі ніжні пастельні кольори, є декілька варіантів. Рушник махровий сорок на сімдесят сантиметрів. Кольори в асортименті шістдесят п'ять гривень. Згадала я собі просто молодість з цією сумочкою. Кутик сумочки в вигляді полунички. І вся оця торбинка поміщається в цю полуничку і затягується, стає такою компактною. Дуже зручно носити в сумочці. Бачите, тут є такий шнурочок, якщо, наприклад, йти за покупками, використовувати як шопер. Розмір тридцять вісім на тридцять шість сантиметрів, ціна сорок гривень. Тепленькі зимові шапочки для дівчаток. Є у вигляді панди або котика. Пандочка має два помпони, а котик має один помпон. Дуже приємна ніжна тканина, покажу вам поближче, може ви впізнаєте, і утеплена середина. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, просто смішна, тому що на базарі, мабуть, нижче п'ятсот не знайдете. Рукавички сто дев'ятнадцять гривень та сто тридцять гривень. Чоловічі спортивні та жіночі. Тут поєднання двох тканин. Бачите, екошкіра і, звичайно, сорок п'ять гривень скрибок водозгін для вікон. В сезон, коли ще немає опалення і вже немає тепла, я думаю, актуально, щоб збирати лишню воду із вікон. Устілка ціна п'ятнадцять гривень за одну пару. вісімдесят гривень коштують шкарпетки жіночі, однотонні. Чесно, думала, що вони, мабуть, якісь шерстяні за таку ціну. Але я помилялась, показую вам поближче склад. шістдесят шість відсотків поліестер, акрил, вовна.
тридцять чотири гривні звичайні шкарпеточки. Така середня висота, чоловічі або жіночі. Трусики дитячі тридцять п'ять гривень одна пара. Комплект зимової жіночої натільної білизни двісті шістдесят дев'ять гривень. Така, бачите, виглядає як безшовна, тобто края не оброблені. Це, я так розумію, кофтинка і штани. І такого бежевого або чорного кольору. Штани жіночі сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик, тепленькі, такі як плюшеві. Знизу завужені, але без резинки і не мають кишеньок. В цьому А Т Б було в сірому кольорі або в блакитно-сірому. Два варіанти. Шкода, що нема кофточок до них. Ось така швабра із насадками для миття вікон. Ручка телескопічна. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень коштує ковдра розмір метр сорок на два метри та п'ять сантиметрів. Плед розмір метр п'ятдесят на метр вісімдесят коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Приємний на дотик, такий як плюшевий, м'який. Є в кубик з собачками або однотонні варіанти. Такий блідо-зелений або універсальний бежевий. Він такий трошки, знаєте, до коричневого, темно-бежевий. сто сімдесят дев'ять гривень коштує кошик-органайзер плетений. Поєднання двох матеріалів, такий один натуральний, а інший ем, тканинний. Надіюсь, пояснила доступно, бо я не знаю, як називаються ці матеріали. І є у трьох варіантах. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує стелаж підвісний. Довжина його метр двадцять п'ять сантиметрів і параметри сорок один на двадцять шість сантиметрів. Ширина та глибина. Кімнатні капці, черевички теплі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують жіночі черевички зимові. Є ось такі біленькі або чорні. Чорні точно такі самі, не стала їх відкривати. сто двадцять дев'ять гривень капці чоловічі домашні в рубчик. Є два варіанти кольорів.
Ось такі домашні капці жіночі. Вони є в двох кольорах. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Рожеві та сірі. Завжди показую вам, яка є підошва. Мені здається, що в домашніх тапочках це дуже важливо. сто п'ятдесят дев'ять гривень домашні капці. Є чоловічі, є жіночі. Така в них тоненька підошва. Сірий, синій та фіолетовий кольор в асортименті. Ще є навіть клаптик тканини, можна зберегти і при потребі пришити. Ще одна цікава новинка – фоторамка розмір тридцять на тридцять сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Є в світлішому кольорі і в темнішому. Така імітація дерева на чотири фото. Вживу виглядає дуже гарно. Особливо мені сподобалось темнішого кольору. вісімдесят п'ять гривень лялька-принцеса у яйці. Саме яйце, як відкривається, перетворюється у будиночок. Тримач автомобільний для смартфона сорок п'ять гривень. Набір повідець та шлея для собаки такого меншого розміру вісімдесят гривень. сто сорок дев'ять гривень коштують магнітні розвиваючі ігри для діток. Абетка, математика, англійська. Є ще ось такі тортики, це вже інший виробник, але ціна теж сто сорок дев'ять. дванадцять місяців англійською. Теж можна вивчати пори року. Набір для розпису, картина по номерам сто шістдесят дев'ять гривень. Навчальні картки шістдесят гривень. Є різні тематики, що навколо, фрукти та овочі. Угу. Всього три варіанти. Розмальовки сімдесят гривень із наліпками. Книга із серії «Інтерактивні наліпки» п'ятдесят сім гривень. Гарні аркуші, такі, знаєте, кольорові, якісні. І двадцять п'ять гривень ось такі наліпки. Теж дуже мені сподобалося, я думаю, діткам таке до вподоби. Є різна тематика, гарні чіткі зображення.
Енциклопедії по сорок п'ять гривень. Теж є різна тематика, планета, океан. Що тут ще цікавого? Коні, собаки, свійські тварини. Вімельбульг. Теж по різних тематиках, ціна сорок п'ять гривень, з такими твердими аркушами картонними. Є різні теми. Зручно брати з собою, бо невеликий формат. Книги із картонними аркушами по сорок п'ять та п'ятдесят гривень. Є із ручкою. п'ятдесят п'ять гривень іграшка дитяча тварина заводна для гри під час купання. Такі різноманітні тваринки. сорок сім гривень набір пазлів. тридцять шість елементів. Дуже гарна задумка тут. Це є одна професія, і вони складаються в таку лінію. Бачите, тут є і мама лікар, і перукар, і садівник. Ціле сімейство однієї професії. Перукарі, риболови, пожежники. Дуже гарна задумка. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує пуф для організації дитячих іграшок або інших предметів. Є синій, жовтий, зелений та рожевий колір. Параметри тридцять один на тридцять один сантиметр. На цьому все. І сьогодні хочу побажати, щоб всі ваші мрії та задуми здійснилися. До нових зустрічей!